Якщо ви ще досі не готуєте кабачкові оладки, а особливо коли сезон кабачків, це не тому, що ви їх не любите, це просто у вас немає рецепта від щасливого кухаря. Друзі, сьогодні кабачкові оладки дуже смачні. Залишайтеся, показую рецепт. Цей рецепт готується максимально швидко з тих продуктів, які є 100% кожного в холодильнику. Нам потрібно 2 кабачка, ось такого трішки великого розміру. Шкірку обов'язково потрібно зняти, для того, щоб оладки були такі ніжні. Робимо це за допомогою економки. Готовий очищений кабачок. Тепер кабачки ми натираємо на терці на ось цій великій насадочці. У мене цей рецепт любить вся сім'я, друзі, тому я рекомендую вам це приготувати, тому що я думаю, вам 100% сподобається. Тут є такі маленькі нюансики, штрихи, які я додаю в цей рецепт, мало хто їх додає. За рахунок цього цей рецепт виходить дуже-дуже смачним. Кабачок потерли, тепер нам потрібна глибока миска, друшляк або сито. Тертий кабачок відправляємо на друшляк. Обов'язково кабачок на друшляку потрібно трішки підсолити. Ось так, небагато. Тепер гарно руками його ось так перемішуємо. Ось так перемішали, і тепер можна його трішки ось так примнути. Ось так, бачите, соку скільки виділяється. Можна взяти товкачку і ось так легенько товкачку придавити. В такому вигляді ми залишаємо кабачок приблизно на 10-15 хвилин. Все, і не чіпаємо його, нехай собі відпочиває. За той час нам потрібна морква 60 грам. Натираємо на ось такій терці. Тепер сюди ми додаємо 4 зубчики часника, друзі. Ось часник це обов'язково повинен бути в цьому рецепті. Часник і кабачки – це дуже-дуже круте поєднання. Також натираємо сюди до моркви. Ось так, на цій терці. Можете також дрібно-дрібно порізати, але я не заморочуюся. Я ось так натираю. Можете ще зробити простіше і роздавити чеснокодавкою. Наступний інгредієнт – це сир. Дивіться, друзі, у мене простий твердий сир. Ви можете використовувати або сулугуні, або моцарелу, або твердий сир. Немає значення, який хто любить. 100 грам. Також сюди за чесником відразу натираємо на ось цій терочці. Це сир дасть дуже класного присмаку нашим оладкам. Друзі, сирок – це взагалі лайфхак. Завжди так готую, як тільки починається сезон кабачків, я починаю готувати ці оладки і ще багато різних рецептів. Якщо вам цікаві ще якісь рецепти з кабачків, пишіть в коментарях, щоб я знав про це. Готово. Тепер цибуля. Цибулю цілу не потрібно, у мене половина цибулі, але у мене вона такого великого розміру. Можете просто використати маленьку цибулю цілу. Те, як у мене пограмовки розраховані на 2 кабачка, також натираю на ось цій терці.
Бачите, чому я вам говорив, що все просто, доступно з тих інгредієнтів, які є в кожному холодильнику. Ось ми на терці вже натираємо 3 інгредієнти. Цю масу ми відставляємо в сторону. Тепер, друзі, зелень. Зелень у мене 10 грам кропу і 10 грам петрушки. Можете використовувати любу зелень. Тільки я тут не рекомендую кінзу використовувати. Якось раз попробував, щось не сподобалося. Ну, ви можете спробувати, експериментувати завжди потрібно. Так, зелень дрібненько-дрібненько нарізаємо. І зелень додаємо сюди. О, це вже картина виглядає дуже гарно. Бачите, як зелень доповнює не тільки смак, а ще гарно і вигляд. Тепер все це потрібно приправити. Це дуже важливо. Якщо ми не додамо сюди сіль, якщо ми не додамо сюди паприки, то буде несмачно. А знаєте чому? Тому що паприка дасть такий гарний, злегка копчений аромат. Ось так, пів чайної ложки. Тепер ми це все гарно перемішаємо. Добавимо сюди кабачки. Ось бачите, скільки соку. Соку виглядає небагато, але він нам не потрібен взагалі. Сюди ж відразу додамо 120 грам борошна, трішки чорного перцю. І гарно це все перемішаємо до однорідної консистенції, щоб обов'язково перемішалися всі інгредієнти. Потрібно додати обов'язково одне куряче яйце. Друзі, я хочу вам повідомити, що в магазині «Щасливий кухар», посилання ви на нього можете знайти внизу під відео, є обновлення. Є ось така дошка, і з вигляду це проста обробна дошка для нарізки, бачите? Ну ні, друзі, це не тільки обробна дошка. Тут ще вбудована алюмінієва пластина, яка допомагає у 2 рази швидше розморожувати ваші продукти. Чи це м'ясо, чи це риба, чи якісь інші продукти з морозилки. Тобто, якщо ви поставите м'ясо просто на стіл розморожуватися або в тарілку і поставите на алюмінієву пластину на оцю дошку, за допомогою цієї дошки ваше м'ясо розморозиться в 2 рази швидше. Але це ще не все. Також тут є точилка для ножів. Ось ви берете ніж, перед нарізанням пару раз ось тако провели. Все. І ваш ніж максимально гострий. Друзі, я хочу, щоб ви знали, що тупі ножі небезпечніші, ніж гострі. Тому працюйте на кухні з гострими ножами. Для замовлення ось такої дошки переходьте за посиланням і встигніть замовити, поки є наявність. Ставимо розігріватися сковорідку тим часом. Коли сковорідка розігрілася, додаємо трішки олії. І тепер ось цією ложкою я беру одну ложку. Ось так. Зменшую трішки вогонь. Так. І смажу ось такі класні оладки. Бачите, ложкою цією дуже зручно це робити. Зразу надаю їм гарну форму. Це дуже важливо, тому що якщо ви подаєте гостям, то звичайно, що смак це важливий, надзвичайно важливий, але не менш важливий це вигляд страви. Бо якщо вигляд страви буде негарний, то це вже якби мінус і дуже-дуже великий.
Друзі, вогонь повинен бути середній, не сильно великий, для того, щоб оладки встигли просмажитися. Ось так. Вони у мене, бачите, десь 1,5 см мають товщини. Сильно такими товстими я їх не роблю. Чекаю 1,5 хвилинки, щоб гарно підрумянилися з однієї сторони, і буду перевертати. Підрумянилися з однієї сторони, перевертаємо на іншу. А щоб, друзі, не займати ваш час, я зараз посмажу швиденько всі оладки. Ідею, я думаю, ви зрозуміли, до рум'яної скоринки з кожної сторони, і повернуся до вас вже з готовим результатом. Все, оладки повністю приготувались, подивіться, які вони гарні. Забираємо їх на тарілочку. Красота. Друзі, ну що, як вам результат? Пишіть в коментарях. Як я і казав, все гарно тримається, нічого не розповзається. Все дуже-дуже гарно. Все, залишилося, друзі, зробити тільки гарну подачу. Дивіться, ось так беремо. Я не заморочуюся. Просто ось так гарно на тарілочку ось таку викладаю. І подавати такі оладки обов'язково потрібно зі сметанкою або сметанним соусом. А це вже, друзі, кінцевий результат. Смачні, рум'яні, ось такі гарні, підсмажені. Друзі, це дуже-дуже смачно. Якщо вам подобається, поставте цьому відео лайк. Все, що залишається, це спробувати. Навіть не знаю, з якого почати. Ось так беремо. Обов'язково сметанки зверху. Подивіться, які вони гарні, друзі. Бачите, що я вам говорив? Ви повинні відчувати структуру кабачка. Дуже ніжні, чесничкові. Відчувається кабачок. Я всі відчуваю інгредієнти, друзі. Обов'язково зробіть по моєму рецепту, буде неймовірно смачно. І ви 100% полюбите кабачкові оладки. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Я знаю, що це відео вам було корисно. Не поскупіться, поставте цьому відео лайк. Також підписуйтеся на канал, тут дуже багато смачненьких рецептів. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!